Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні я знімаю відео, яке буде складатись з двох частин. Перша, ми подивимось, як завершився святкування дня народження хом'яка, і друга – це вже події, які починаються сьогодні і знаменують про те, що день народження завершився. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Отже, до завершення дня народження лишилось небагато часу, як тут пише, що ще 4 години, але мені здається, що це щось неправильне, тому що на моєму годиннику зараз 15:00, і як ми звикли, то події всі починаються о 18:00, ну, подивимось, що буде. Так, я хочу сказати, що наразі ще триває, що у нас там, подія спалювання, триває розпродаж, крафт і голосування. Найголовніша подія цього святкування – це можливість отримати ось цього хом'ячка, і його можна було отримати за 10 квитків. На протязі всієї події тут продавались у нас квитки, була різна кількість, в перший день один, потім 2, 3, 4, потім був період, коли їх було 10, там 15. Отже, можливість придбати хом'яка була у всіх, навіть якщо ви не встигали придбати в офіційному магазині, то можна було потім їх купити на маркеті. На п'ятий день вони вже з'явилися і можна було докупити ту кількість, яка необхідна була. Наразі, як мені здається, що в мене вже не прогружається, або взагалі воно вже не активне, щоб показати вам шкалу, я змогла забрати не лише хом'яка, а й наступний майнер. І наразі хом'як в мене вже бігає, і ось всі ці майнери, які ми отримали за голосування, їх можна було, ось зараз можна скрафтити, де тут у нас? Ось триває крафт, який завершиться через правильний час, 2 години 46 хвилин, і ці майнери можна було використати. В мене назбиралось на ось цей майнер, я його собі зробила. Один такий скрафтила, а один отримала з шкали, тому що голосували трошки більше, ніж потрібно для хом'яка. Тому у мене ці майнери є, я скрафчу, і він в мене буде трошки потужніший. Також був розпродаж, але він був вже не присвячений до дня народження, і ось такі були пропозиції. Нарешті нам залишили ціну. Не пам'ятаю в минулий раз, чи було, чи ні, але було таке, що коли завершувався продаж, то ми не знали, яка була ціна. Зараз, як бачите, ціну залишили, і це все ж таки також, я думаю, що це вплив спільноти, тому що те, що хвилює спільноту, вона розповідає розробникам, і розробники вже це впроваджують.
Тож вони нас дослухаються. Так, також, що там у нас ще триває? Будь ласка, можна зараз ще було придбати, 2 години триває, можна придбати ще 26 квитків, проте я не впевнена, де їх можна зараз вже використати. І по 0,75, тобто також можна було отримати додаткові 10 квиточків. Я думаю, що такої події, що буде хом'як за RLT, ну, принаймні найближчими місяцями точно не буде. Так, подія спалювання для мене завершилась на ось цьому майнері, я і не планувала йти далі. І я спалила геть все, що мене непокоїло. І на останні 20 тисяч я відкрила бокс. В моїх шорцах є невеличке відео, як я його відкриваю. Кому цікаво, можете переглянути. Хоч я й говорила, що не буду відкривати, але залишилось 20 тисяч, і навіть на ось цей майнер я не хотіла його витрачати, тому я відкрила бокс. Також нам пропонували розіграш, там також обіцяють хом'яка, це аналог Зіли чи просто giveaway. Мені в них не щастить, і тому, в принципі, я їх не дуже люблю форсити. Але якщо треба було, то ось. Ну і давайте скажу вам декілька слів про цього хом'яка. У нього в порівнянні з цими доволі слабкі параметри, проте я його запускала в експедицію вперше на 3 години, далі він у мене пішов вже на 12, і зараз саме він в такій експедиції добігає кінця поки що. Ось йому залишилось 4:39 до кінця цієї експедиції, то приносить, в принципі, такі самі продукти, як і ці, поки що, то буду прокачувати спочатку до 30 докачаю ось цей параметр, вдача, а далі вже подумаю, чи є сенс далі качати щось окремо, чи буду вже прокачувати всі потроху до 50. Мені насправді так зручніше, коли у всіх, в принципі, однакові параметри, тому що я не знаю, як піде далі, можливо, розробники впровадять якісь додаткові нюанси прокачки. Ми вже з'ясували, що найвищий рівень 50-й, тобто для цього хом'яка я ще принаймні отримую 3 ось ці колбочки, які зможу на нього вплинути, тобто я не зможу суттєво підняти жоден з параметрів. Якщо казати про параметри, то просто зараз у мене в експедиції я не можу вам показати. Ось, я можу ось тут вам показати. Дивіться, у кожної експедиції є свій перелік нагород. І якщо ви не знаєте, що саме прокачувати у вашого хом'яка, відкриваєте ось перелік нагород будь-якої з експедицій, і ви вже можете побачити нагороди, які тут можна отримати. І ось в цьому верхньому куточку є параметр і значення. Тобто ось цей майнер, умовно, я не зможу зі своїми хом'яками з жодним принести, тому що мій параметр максимум 51 чи 2.
А тут треба 75. Але якщо ви хочете отримати якийсь там майнер, до прикладу, ось цей, то вам щонайменше треба, щоб один з параметрів був 95. Не обов'язково всі їх прокачувати до 95, але один треба. І так далі, про кожну нагороду можна подивитися. До прикладу, для мене все ж таки найважливішим є нагорода в РСТ, тому що я ставлю собі за мету прокачати, скрафтити більшу кількість майнерів, тому для мене це найголовніше, і я би обрала прокачувати якийсь параметр до 85, якби ця інформація була в мене раніше, до того, як я починала прокачувати всі параметри. От, і можна подивитись, щоб для мене це було пріоритетом, і я прокачувала до 85. Ви так само відкриваєте ці нагороди, дивитесь, що ви хочете отримати, і дивитесь, який з параметрів до якої мети вам нужно прокачати. В принципі, як бачите, раніше вони були якийсь один параметр, типу 1000 RLT, лише можна було отримати за 90 вдачі, то зараз ми кожен з параметрів при налаштуванні 90 зможе принести, умовно зможе принести 1000 RLT. Це не обов'язково означає, що ваш хом'як принесе саме 1000 RLT. І, в принципі, бачите, качаєте будь-який з параметрів, і всі вони дублюються. І це прикольно. Тобто, ось мої хом'яки, в яких я прокачала 50, то це більшість з RLT, яку вони можуть мені принести. Ось так. Тому подивіться, що для вас є найважливішим, і качайте саме той параметр. І ось ці чоботи прискорення, які я вам розповідала, що вони з'являються теоретично, зараз я можу вам показати на практиці. Тобто в мене їх було два. Один, якщо я зараз застосую, то в мене до мого часу буде мінус година. Я візьму два, застосую їх і думаю, що коли вже буде наступне включення, коли я буду розглядати пазл, то хом'як вже добіжить до кінця, і ми подивимося, що мені цей малюк приніс. І давайте покажу вам майнери, які я з цього дня народження винесла. Це ось цей маленький чемоданчик з голосувань. Я саме планую його крафтити, в мене є ще один лежить в інвентарі. Так, ось цей майнер з п'ятірочкою, ось цей майнер з сімкою, ось цей хом'як з кульками і ось цей дискошар. Це всі мої надбання, і якщо ми подивимось загальний їх профіт для мене, то це доволі суттєво по відсотках, а навіть ось цей хом'як з кульками доволі прикольно має пітахешей. Тобто я задоволена цими святами, днями народженнями, тому що в мене з'явився ще один хом'як і такі продуктивні майнери. І так, для вас пройшла секунда, а для мене декілька годин, 18:30 на моєму годиннику. І у нас вже розпочались події. Так, ну давайте починати з пазлу. Він у нас присвячений весні, ось цим всім штучкам, квіточкам, і дуже гарний насправді майнер. Я б собі його хотіла. Не знаю, тут я, напевно, до нього не зможу дійти, але буду намагатись. Дуже гарний. Навіть попри те, що в нього 0 бонусних відсотків. Так, нагороди, як ви бачите, дуже багато РСТ, тимчасова потужність і майнери. Умови обміняти RLT, один RLT тепер у нас з'явився, 25 ігор треба зіграти, відкрити 3 лакі кейси і далі по кругу і по наростаючій. Ну, подивимось, що вийде з цього. Цікаво, цікаво. Так, розпродаж за LTC. Що тут у нас? Майнер такий гарненький, всього у нас, ну, як всього, 15 тисяч пропозицій. Значить, коштує він ось стільки, потужність і відсоток, до речі, непоганий. А ну цікаво. Ага, я не зможу за свої кошти придбати два. Мене, напевно, і на один немає. А ну, скільки в мене? Ні, в мене і на один немає. Ну, до речі, якщо у вас є, подумайте, можливо, у нього буде недорогий крафт, і по ітогу будете мати і гарний бонусний відсоток, і непогану потужність. І ще до цього майнера в нас є форма, де ви зможете придбати цей, ви відмітите мене, завести лайткоін депозит, придбати певну кількість цих майнерів, зробити ось такий скрін, що вони стоять у вас на поличці або в інвентарі, і зможете отримати потім від мене 10% від того, скільки ви витратили свого депозиту. Так, ну, це ми вже подивилися. До речі, там нам анонсували знижку на обмін на ТРЦ, так, і на LTC. Ось. Так, що тут у нас? Значить, також у нас є ось такий розпродаж, де знов з'явились ось ці майнери, які були на розпродажі в минулому, на крафті, буквально на початку відео. І тут у нас з вами є наступні пропозиції за полігон, за полігон, за полігон. Ось так. І вони у нас виглядають наступним чином, як ви бачите. Так, і що у нас там на крафті? І на крафті у нас ось цей майнер і ось ці два. Зверніть увагу, що тут треба 7 батарейок для того, щоб його скрафтити, і Наразі, мені здається, це не доволі невигідна пропозиція для того, щоб його крафтити на ачівку чи на наступне спалювання. Але все одно придивіться, можливо, вам буде це цікаво. І наостанок давайте подивимось на хом'яка. Він вже в мене мав добігти. До речі, я забула вам сказати, скільки мені загалом вийшов цей хом'як. Загалом я на нього потратила близько 15 RLT. Ось так. Тобто мати хом'яка за RLT ще й за таку невеличку суму — це доволі вигідно. І так, за 12 годин цей малюк приніс мені наступні нагороди. Не скажу, що вау, але 100 РСТ, 250 деталей, в принципі, він приніс не чим не гірше, ніж мені носять ті мої два хом'яки. І взагалі я задоволена. Так, цей відпочиває. Тепер ми наступного хом'ячка запустимо на наступні... Ага, запущу його через годинку. Так, ну, в принципі, це все. Це все, що я хотіла вам сказати. І події, які ми з вами розглянули, також я бажаю вам успіху. Сподіваюся, що ваш хом'як вже бігає і таскає вам всілякий непотріб, як мені, тому що до майбутнього спалювання я впевнена, що хом'яки наносять дуже багато майнерів. Тож, дякую за все, за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, можете написати будь-який коментар. До речі, я дослухаюсь, якщо у вас є ідеї на якесь велике відео, пишіть, я зніму і все вам розкажу. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!